Як екологічно вивільняти злість в домашніх умовах? В першу чергу знайдіть якийсь об'єкт. Це може бути стілець, подушка, там якась велика м'яка іграшка, яку вам не шкода бити.
Що ти палиш, блін?
В якості зброї ви можете використовувати рушник. Його можна звернути, наприклад, таким рулончиком. Ось так. І ним, в принципі, дуже зручно а, і безпечно наносити удари. Саме головне, не стримуйтеся. Обов'язково будьте обережні. Тобто, незважаючи на те, що зараз ви злитесь, намагаєтесь викинути свою емоцію, не забувайте про те, що це має бути безпечно, да? Щоб ви, не знаю, там, не розбили собі руки, не розбили собі голову, не знаю, самі не вдарились об щось, тому що не хочеться потім закінчити свій день в лікарні. Я розумію, що ви можете жити там з іншими людьми, у вас можуть бути діти, домашні тварини, там, чоловік, дружина. Так, трошки складніше. Для того, щоб убезпечити цей момент, я б вибрав час, коли вдома нікого немає, крім вас. Так, вам буде найбільш комфортніше. Або, не знаю, зайдіть в якусь кімнату, де будете тільки ви. Закрийте цю кімнату всередині і там, відповідно, робіть все, що ви хочете. Ну, щоб не було якогось дискомфорту, що вас будуть чути, ви можете зарані попередити, що, блін, зараз я закриюся в кімнаті, буду там кричати, матюкатися, а, там, перекидати речі. Мені це потрібно. От мені це потрібно, будь ласка, не чіпай мене якийсь час, а, все добре. Просто мені потрібно от, а, кудись викинути свою злість. Ви це робите в першу чергу для себе, для того, щоб самому почувати себе краще. Для того, щоб у вас всередині не накоплювалося багато цієї негативної енергії, для того, щоб ви самі були здоровішою, кращою і спокійнішою людиною.